Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божа любов. Осії 11:4. Був я для них, немов ті, що здіймають ярмо з-над їхньої шиї. Відео 2017 року, на якому батько заспокоює свого двомісячного сина, коли дитині роблять планове щеплення, привернуло увагу багатьох глядачів у світі, бо воно передає любов батька до своєї дитини. Після того, як медсестра закінчила робити щеплення, батько ніжно притиснув сина до своєї щоки, і хлопчик перестав плакати за лічені секунди. Немає нічого більш заспокійливого, ніж ніжна турбота люблячих батьків. У Святому Письмі є багато прекрасних описів Бога як люблячого Отця, які нагадують про глибоку любов Бога до своїх дітей. Старозавітному пророку Осії було дано послання, яке він мав передати ізраїльтянам, що жили в Північному царстві в часи розділеного царства. Він закликав їх повернутись до стосунків із Богом. Осія нагадував ізраїльтянам про Божу любов, змальовуючи його як ніжного отця. Як Ізраїль був хлопцем, я його покохав, і був я для них, немов ті, що здіймають ярмо з-над їхньої шиї. Ця обнадійлива обітниця Божої люблячої турботи стосується і нас. Незалежно від того, шукаємо ми його ніжної опіки після періоду, коли ми відкинули його любов, чи, можливо, шукаємо його через біль та страждання в нашому житті. Бог називає нас своїми дітьми, і для нас відкриті його втішні обійми. Як ви відчули любов Бога як турботливого Отця? Які переживання ви можете принести йому сьогодні? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти називаєш мене своєю дитиною і виявляєш до мене ніжну турботу, коли я лину до Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».